Сьогодні, згідно до указу президента від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'яносто шість, орден за мужність третього ступеня посмертно, ми маємо честь вручити нашому земляку, нашому героїчному земляку Мирославу Ляшку. Мирослав – це людина не просто високого патріотизму, це людина дуже високої громадської відповідальності. Для всіх він герой.
Він казав під час зйомок, що я хочу, щоб в нашому місті було, ну, так, як в найкращих містах світу, щоб всі пишалися і хотіли жити в нашому місті, в нашій країні.
Ми пам'ятаємо шосткинці Мирослава як самого класного хлопця, самого великого патріота, сильного шосткинця, який захищав наше рідне місто з перших днів широкомасштабного вторгнення, який проявив мужність і героїзм на фронті, який сьогодні захищає Україну на небесах. Шосткинці вдячні йому, назвали в честь його імені вулицю і будуть пам'ятати, і будуть шанувати його подвиг, його мужність, його боротьбу за незалежність України.